Господи, я так наїлася борщу зараз, в обід так наперлася, що аж сил нема. А це зварила і з таким задоволенням наїлася, що це капець. Всім привіт! Ви на каналі Б'юті-Безлад. Зараз ми будемо їхати в Єву забирати посилочку, яку я замовила шостого числа. Сьогодні вже в нас восьме. Дуже швидка доставка якась на точку видачі. Тож ми з вами виїжджаємо, будемо забирати. Їду на машині, тому що дуже-дуже велика посилка, і, <clears throat> і я її в руках не допру. Але це не косметика. Зараз в мене декоративна косметика, це не на часі. Я вже дуже рідко знімаю відео, тому що, як я вже казала в попередньому відео, я дуже захворіла. І оце я зараз ще ледь очухалася, і то не зовсім. То в мене таке побутова хімія в посилці, пральний порошок. Ну, то вже вам пізніше покажу, що я замовила, але посилка дуже-дуже-дуже важка. <clears throat> І тому в руцях я її додому не донесу. Хочу побалакати з вами про те, чого я не знімаю відео, чого я рідко так знімаю. Тому що забула пристібнутися, порушую правила. Поки я хворіла, я геть не висипалася. По-перше, я не висипалася через кашель страшний. По-друге, я не висипалася, тому що ще й почалися вночі повітряні тривоги і були ракетні обстріли. Теж погано вдавалося мені поспати. І не було сил зовсім на те, щоб знімати нові відео. Хоча у мене на огляд вже є на черзі багатенько косметики, те, ту, що я купляла раніше. В мене ще досі на огляд лежить палетка від Glambee Luxurate. Я ще планую, хочу зняти на неї огляд, але я ще не знаю точно, коли я це зроблю, тому що, е, крім мене, захворіли ще й мої діти. А це те ще задоволення. Ще з-поміж <clears throat> всього <clears throat> мене дуже-дуже засмучують новини. Кожен день страшні новини, обстріли, трагедія на Каховській ГЕС.
Кожен день читаю, дивлюсь новини. Серце просто розривається від відео, там, де врятують тварин домашніх волонтери. Гинуть люди. Тому зараз якось важкенько знімати відео, важкенько перелаштуватися, відключитися морально від новин і продовжувати знімати. Так що таке? Така ситуація. Нема поки що ні моральних, ні фінансових ресурсів для того, щоб знімати відео про декоративну косметику. Хоча треба ще відзняти те, що в мене є. Те, що я отримувала раніше. Господи, я так наїлася борщу зараз, в обід так наперлася, що аж сил нема. А це зварила і з таким задоволенням наїлася, що це капець. Таке ото. Тож зараз ми отримуємо посилочку і подивимося, і розпакуємо, і побалакаємо про неї. Там особливо ні про що балакати не треба. <laughs> Ну, нема про що балакати. Але ж це б'юті-безлад. От уже про борщ побалакали. Будемо балакати ще про пральні порошки і все інше. Так, ось така в нас здоровезна коробка. Вона дуже важка, кілограм десять точно, але враховуючи вагу прального порошку у вісім кілограм, то можна уявити, яке воно важке. Тож ми приїхали додому і зараз будемо з вами розпаковувати цю посилку. Так, наша коробочка, будемо її розпаковувати. Пам, пам. Чеки, ось така штука. Так, перше, що я тут намацала, це гель для душа. Мені цей гель для душу полюбився ще з часів, коли я працювала в Єві. Сам аромат, але я ні разу його не купляла. Запаковано дуже добре. Будемо сподіватися, що не буде таких нюансів, як з шампуню з моїх минулих замовлень. Я сподіваюся, він ще досі так класно пахне, як раніше.
Дивимося. Все запаковано супер класно, заматано. Тут кілометр плівки. Подивимося, що він нам обіцяє. Гель для душу арганове масло, не містить парабени. Затуляю своє гарненьке обличчя. Так, зволожуючий гель для душу м'яко очищує навіть найчутливішу шкіру. Після використання гелю ви відчуєте, що ваша шкіра захищена та зволожена на цілий день. Неперевершений аромат арганового масла робить вашу шкіру м'якою та доглянутою. Дерматологічно протестовано пі ейч п'ять і п'ять. Супер, супер класно. Один літр з дозатором. Дозатор закритий. Це теж супер. Ось він як відкритий виглядає. Хочу понюхати. Де понюхаємо? Ммм, в нього все такий же божественний аромат. Пахне не дуже солодко, такий солодко-квітковий аромат. Ну, дуже класний. Сподіваюсь, що він буде дуже-дуже добре зволожувати. Так, наступне, що ми витягнемо, перекинемо коробку так, тому що мені важко буде діставати. Так, наступне. Так, це гель для вмивання. Очищуючий гель для вмивання. Нічого мокрого нема. Щось мені здається, що щось мокре. Надіюся, що це мені тільки здається. Знов кілометри плівки. Так, дивимося. Е, очищуючий гель для вмивання, некомедогенний, гіпоалергенний, без барвників, без мила. Продукт протестований дерматологами і офтальмологами. Очищуючий гель для жирної та проблемної шкіри Stop Acne. Очищує жирну або схильну до акне шкіру завдяки... Що-то там не бачу, не бачу, сліпенька я. Коротше, якщо в двох словах, в мене дуже-дуже-дуже вибаглива шкіра, вона така капризуля в мене. І е, не кожен засіб підходить. Зараз я користуюся гелем для вмивання ес ві ар, якщо я правильно кажу, десь тут закріплю, яким я зараз користуюсь. І він в мене закінчується. Також в мене закінчилася, е, закінчилася міцелярна вода від Glambee. Потім про неї розкажу колись, про виписку про порожні баночки. І я придбала цієї ж фірми. Фірма називається Baby. Не знаю, як вона читається, напишіть, як правильно читати цю назву. Напевно, babelaboratorios. Напевно, так. Якщо в двох словах, я придбала цієї фірми міцелярну водичку в аптеці, і мені вона дуже сподобалася, так як в Єві точка ю а вже продають аптечні продукти, дерматокосметику, то я замовила собі, почитала відгуки, відгуки класні, то хочу скористатися цим гелем для вмивання, коли закінчиться мій. <clears throat> Далі. Так, знову кілометри плівки. Головне, щоб все ціле було, щоб цілі дозатори були. То мене шампунь прям розчарувала тим, що зразу зламався дозатор, вона приїхала відкрита з самого початку. То тепер в мене є фобія <laughs> на відкриті пляшечки в посилках. Не втомлюся вам нагадувати, що завжди перевіряйте свої замовлення в магазині, тому що може статися всяке, і продукт може прийти пошкоджений, ви в магазині можете відмовитись, якщо оглядаєте. А якщо не оглядаєте, то то вже ваші проблеми, як в мене. У мене там діти граються, їх може бути чутно. Боже, нарешті я це відкрила. Це гель для інтимної гігієни lirene. В мене вже закінчується. <laughs> Чого я замовляла цю посилку? Бо в мене закінчується пральний порошок, який ми беремо в великих об'ємах, тому що я, е, в мене прання кожен день майже, тому що двоє дітей, є я, є собака і мій чоловік. От, і е, треба прати кожен день. І я замовляю пральний порошок в великих об'ємах. І звісно, що я його шукаю по знижках хороших. І от в Єві пральний порошок на знижці. І коли я замовляла пральний порошок, я подивилася по всіх пляшечках, і в мене вже майже всюди все закінчується. Це що таке? Чого воно так все закінчується? Все і одразу. Гель для душа закінчився, закінчується вмивалка, закінчується гель для інтимної гігієни Деламарк. Напевно, він так називається. Це також буде в випуску про порожні пляшечки, сподобалось мені чи ні. І тепер я замовила також на знижці lirene гель для інтимної гігієни. Подивимося, таким я ще не користувалася. Перед цим в мене був з рожевою крапелькою, додам десь тут, покажу вам його. От, е, мені він подобався, я довгий час ним користувалася, але щось хочеться, щось новеньке, щось змінити хочеться. Тож, почитаємо, що тут пишуть.
Тут лише на польській мові. Українською нічого нема. Це з алоє гель. Я думаю, він зволожуючий, якщо він з алоє. Подивимося, як він мені сподобається, теж потім все розкажу. І зірочка цієї посилки, найважче, що тут є, ось такий персіл, пральний порошок. Щось у відгуках про нього саме про це писали, що це не аквапудра. Я не знаю, що це значить. Аквапудра. Я таке, до речі, перший раз чую. Напишіть в коментарях, що це таке. Я про таке не знала, наприклад. От, і е, пишуть, що це не аквапудра, і він дуже класно пере. Ну, подивимося. Я також зніму для вас відео-відгук про всі-всі продукти, що тут є. Гель для душу, до речі, Італія, Lirene – це Польща і Бейбі, як його читати? Іспанія. Так що все супер, а ще терміни придатності. О, до двадцять сьомого року. То він свіженький, напевно. Тут хто у нас до двадцять п'ятого року. І тут до двадцять восьмого. Все свіже. Так, по цінах дивимося. Персіл для прання. Пральний порошок. сімсот сорок дев'ять. Е, так. Оце воно називається dermomed. Дерма. Dermomed. двісті дев'ять. Гель для інтимної гігієни сто п'ятдесят дев'ять і вмивалка двісті вісімдесят шість. Ото у нас такий чек і вийшов. Найдорожче це пральний порошок, але ж там вісім кілограм, а якщо точніше вісімсот. Отже, пишіть свої відгуки, хто чим користувався, кому що сподобалося, чи користувалися ви оцим. Як воно правильно читається? Б Б чи Бейбі, як воно? Лабораторіс, якесь там лабораторіс, коротше. Хто чим користувався, діліться своїми відгуками, мені буде дуже цікаво їх почитати. Також ставте вподобайку, якщо вам сподобалося такого формату відео і про борщ, і про розпаковку, і про наше буття в часи війни. Тому кріпімося, допомагаємо одне одному чим можемо, хто коштами, хто житлом, хто одягом, в кого що є. Допомагайте одне одному, будь ласка, не забувайте, що це дуже-дуже важливо, особливо під час війни. Треба залишатися завжди людиною. Це в першу чергу. Так, ставимо вподобайки. Я вас всіх дуже-дуже сильно люблю. До зустрічі. Цьомки-бомки. З вами була Ніна. До зустрічі, цьомки-бомки.